Доброго дня, шановні глядачі! Перш ніж ми зануримося у сьогоднішню без перебільшення революційну тему, дозвольте мені дізнатися, з якого міста ви мене дивитеся. Це допомагає мені краще розуміти нашу аудиторію та її потреби. А тепер приготуйтеся. Я впевнений, що сьогодні ви отримаєте відповіді на найболючіші запитання, які роками не дають спокою мільйонам українців. Мова піде про те, як, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять шостого року, деякі пенсіонери відчують на своїх гаманцях суттєву прибавку, що може сягати сотень, а то й понад тисячу гривень, тоді як інші, незважаючи на загальнонаціональну індексацію, можуть не побачити жодної додаткової копійки. І це не просто слова, це реальність, яка стосуватиметься кожного з вас, хто отримує пенсію, і про яку варто знати абсолютно всі деталі. Адже знання – це ваша сила, особливо коли йдеться про ваші законні виплати. Досить довгий час, якщо згадати минуле, система перерахунку пенсій була, м'яко кажучи, недосконалою. Процеси були непрозорими, рішення часто приймалися в ручному режимі і залежали від політичної волі чи економічної ситуації в країні, яка не завжди була сприятливою. Пенсії могли не переглядатися роками, а якщо й переглядалися, то підвищення часто було символічним, не покриваючи реального зростання цін та інфляції. Люди змушені були постійно стежити за новинами, шукати інформацію в різних джерелах, а часто й звертатися до пенсійного фонду особисто, щоб зрозуміти, чи стосується їх те чи інше гіпотетичне підвищення. Це створювало величезний рівень невизначеності та, що найгірше, відчуття несправедливості. Старше покоління добре пам'ятає ці часи, коли кожне незначне зростання пенсії було подією, але воно рідко коли компенсувало втрачену купівельну спроможність. Згодом, завдяки зусиллям громадянського суспільства та реформаторів, було запроваджено механізм щорічної автоматичної індексації, що мало б принести більше передбачуваності та забезпечити хоч якусь відповідність виплат реаліям економіки. Цей крок був покликаний не лише стабілізувати фінансовий стан пенсіонерів, але і відновити їхню довіру до системи соціального забезпечення. І ось ми з вами у дві тисячі двадцять шостому році, коли ця система вже працює, але, як виявилося, має свої нюанси, про які варто говорити відкрито і детально. Отже, головна подія, що нас чекає, це щорічна автоматична індексація пенсій, яка стартує першого березня. Це не просто перерахунок, це оновлення, покликане хоч трохи компенсувати зростання цін та підтримати купівельну спроможність пенсіонерів. Очікуваний відсоток підвищення, за попередніми даними, коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків. Звертаю вашу увагу, що це орієнтовні цифри, адже Точний відсоток буде затверджений наприкінці лютого, коли будуть враховані всі економічні показники за попередній період. Проте ми вже можемо зробити певні прогнози щодо того, як це відіб'ється на ваших виплатах. Наприклад, якщо ваша пенсія зараз становить три тисячі гривень, то після індексації вона може зрости приблизно на триста шістдесят або чотириста сорок гривень. Для тих, у кого пенсія п'ять тисяч гривень, можна очікувати зростання на шістсот-сімсот тридцять гривень. А якщо ваша виплата сягає семи тисяч гривень, то прибавка може становити від вісімсот сорока до тисячі двадцяти гривень. Звучить привабливо, чи не так? Але тут криється один надзвичайно важливий нюанс, який я хочу, щоб ви запам'ятали. Індексується лише так звана гола пенсія, тобто основна частина вашої виплати, без урахування будь-яких надбавок, доплат чи підвищень, які ви отримуєте з інших підстав. Наприклад, якщо ваша загальна пенсія складається з чотирьох тисяч п'ятисот гривень основної частини та п'ятисот гривень різноманітних доплат, то відсоток індексації буде нарахований саме на чотири тисячі п'ятсот гривень, а не на п'ять тисяч. Це правило є е, каменем спотикання для багатьох, адже люди бачать е, загальну суму пенсії і очікують підвищення від неї, але реальність виявляється іншою. Цей момент часто викликає обурення і нерозуміння, і я, як юрист, мушу сказати, що це одна з ключових причин розчарування серед пенсіонерів. Тепер давайте перейдемо до чорного списку категорій громадян, які, на жаль, не отримають підвищення в березні. Це той момент, коли слова можуть різати, але правда важливіша. По-перше, це так звані нові пенсіонери. Якщо ви вийшли на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому або навіть у дві тисячі двадцять шостому роках, ця індексація вас не стосуватиметься. Логіка законодавця полягає в тому, що ваші виплати вже були розраховані за новими актуальними формулами та показниками, а отже вважається, що вони вже відповідають поточному економічному стану. Тож індексація для таких категорій пенсіонерів не проводиться, це створює відчуття несправедливості для тих, хто лише нещодавно вийшов на заслужений відпочинок, адже вони теж відчувають інфляцію та зростання цін. По-друге, це одержувачі спецпенсій. Сюди належать військові, судді, прокурори, а також чорнобильці та деякі інші категорії. У них існують власні закони, окремі постанови та терміни перерахунку пенсій, які відрізняються від загальної системи. Тому березнева індексація, про яку ми говоримо сьогодні, для них не актуальна. Їм слід орієнтуватися на свої спеціальні нормативно-правові акти, які регулюють їхні виплати.
По-третє, до цього списку належать працюючі пенсіонери. Якщо ви, досягнувши пенсійного віку, продовжуєте працювати, то березнева індексація для вас не проводиться. Але це не означає, що ви залишаєтеся без уваги. Для вас передбачена інша процедура, яка зазвичай відбувається пізніше. Ми розглянемо її детальніше трохи згодом. Важливо розуміти, що держава прагне уникнути подвійного механізму підтримки в один і той самий період, розмежовуючи його для різних категорій. Як бачите, ситуація досить заплутана, і багато хто з вас, хто е, підпадає під ці виключення, може відчувати розчарування. Однак не поспішайте впадати у відчай. Знання цих нюансів – це вже великий крок до розуміння вашої ситуації та планування подальших дій. Я хочу, щоб ви задумалися над одним питанням, яке, я впевнений, турбує багатьох. Чи справедливо, на вашу думку, що пенсіонери, які все життя пропрацювали і сумлінно сплачували внески, отримують індексацію лише на голу пенсію, без урахування всіх доплат, які вони заробили або їм були призначені? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Мені дуже важливо почути ваш голос. Тепер поговоримо про працюючих пенсіонерів, адже для них теж є хороші новини, хоч і з певною затримкою. З першого квітня передбачений перерахунок пенсій для тих, хто продовжує працювати після виходу на заслужений відпочинок. Але тут теж є своя умова. З моменту вашого виходу на пенсію або останнього перерахунку має минути не менше двадцяти чотирьох місяців станом на перше березня. Тобто, якщо ви працювали без перерви чи зміни стажу протягом двох років, ви маєте право на цей перерахунок. Однак є певний нюанс, хоча перерахунок і почнеться з першого квітня, реальні гроші з доплатою прийдуть до вас лише у червні. Це пов'язано з бюрократичними процедурами. Пенсійний фонд України потребує час для отримання звітів від роботодавців, їх обробки та проведення всіх необхідних розрахунків. Тому доплата за квітень і травень прийде вам вже заднім числом разом з червневою пенсією. Я знаю, що очікування може бути виснажливим, але принаймні ви знаєте, що ці кошти до вас дійдуть. І наостанок ще одна важлива тема, яка викликає чимало запитань, це вікові доплати. Вони діють протягом усього року, але багато пенсіонерів досі плутають їхній механізм. Якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років і більше, ви маєте право на додаткові виплати. Так, для пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років передбачена доплата у розмірі триста гривень. Якщо вам виповнилося сімдесят п'ять років, але ще немає сімдесяти дев'яти, сума доплати становитиме чотириста п'ятдесят шість гривень. А для тих, хто перетнув рубіж вісімдесяти років, доплата складає п'ятсот сімдесят гривень. Здається, все зрозуміло, але тут є своя пастка.
про яку варто знати. Багато хто думає, що при переході, скажімо, з сімдесяти чотирьох на сімдесят п'ять років вам до трьохсот гривень додадуть ще чотириста п'ятдесят шість. Але це не так, ці доплати не сумуються. При досягненні наступної вікової категорії менша доплата просто замінюється більшою. Тобто, коли вам виповниться сімдесят п'ять років, ви вже не отримуватимете триста гривень, а натомість будете отримувати чотириста п'ятдесят шість гривень. Таким чином, реальна прибавка у цьому випадку становитиме сто п'ятдесят шість гривень, а не чотириста п'ятдесят шість. Це важливо розуміти, щоб уникнути розчарувань. Ще одна умова для отримання цих вікових доплат. Ваша загальна пенсія не повинна перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. Якщо ваша пенсія більша за цю суму, то, на жаль, на вікові доплати ви розраховувати не можете. І ще один момент. Ці вікові доплати не індексуються в березні. Вони є фіксованими і переглядаються за окремими рішеннями уряду. Підбиваючи підсумки, хочу наголосити, що система пенсійного забезпечення в Україні, хоч і рухається до більшої прозорості та автоматизації, все ще має багато підводних каменів, які можуть збити з пантелику навіть найуважніших пенсіонерів. З одного боку, щорічна індексація – це крок у правильному напрямку, що дозволяє хоча б частково компенсувати інфляційні втрати. З іншого боку, правила голої пенсії, виключення для нових пенсіонерів, окремі процедури для працюючих та фіксовані вікові доплати створюють складний лабіринт, де непідготовленій людині дуже легко загубитися. Законодавець, ймовірно, мав на меті справедливий розподіл ресурсів та підтримку найбільш вразливих категорій. Але на практиці це часто призводить до відчуття несправедливості серед тих, хто не підпадає під механізм підвищення. Моя рекомендація для вас, шановні пенсіонери, це бути максимально інформованими. Не соромтеся звертатися до пенсійного фонду за роз'ясненнями. Завжди перевіряйте інформацію, яка до вас надходить, особливо якщо вона стосується ваших фінансових виплат. Зберігайте всі документи, що підтверджують ваш стаж, доходи та інші обставини, які можуть впливати на розмір вашої пенсії. Якщо у вас виникають сумніви або ви вважаєте, що ваші права порушені, не зволікайте звертатися за юридичною консультацією. Кваліфікований юрист допоможе вам розібратися у всіх тонкощах законодавства, правильно скласти запити або скарги і захистити ваші інтереси. Пам'ятайте, що ваша пенсія – це ваша заслужена винагорода за роки праці, і ви маєте повне право отримувати її у повному обсязі та відповідно до закону. Не дозволяйте складнощам бюрократії чи недосконалості системи позбавити вас того, що вам належить.
Активна громадянська позиція та обізнаність – це ваші головні інструменти у відстоюванні своїх прав. Отож, ми з вами детально розібрали, кому варто чекати суттєвих доплат, а для кого березнева індексація, на жаль, пройде повз. Ми з'ясували, що, незважаючи на обіцяні відсотки, реальне підвищення може торкнутися лише частини пенсіонерів, і то лише голої пенсії. І тепер, повертаючись до нашого початку, до тієї самої пенсійної революції, хочу поставити вам останнє, але дуже важливе запитання. Якщо вам досі не додали жодної копійки, незважаючи на всі обіцянки, і ваша пенсія не зросла ні на гривню, чи відчуваєте ви себе частиною цієї революції, чи скоріше забутим на узбіччі? Напишіть вашу відповідь у коментарях, мені цікаво почути вашу історію.